В день помаранчевого Марса мої найкращі вітання. Продовжується надзвичайно гарна доба, доба хмаринки. Вона дуже сприятлива для того, щоб розпочати ремонт. Він буде радувати нас своїми результатами. Але сьогодні табу для того, щоб відправитись в подорож, короткотермінову чи довготермінову, будуть непередбачувані неприємності. Так що, якщо можна, перенести на наступну добу. Також сьогодні ні в якому разі не давайте на прокат своїх речей. Ви віддаєте свою вдачу і своє везіння. День надзвичайно гарний для пожертвувань. Навіть найбільший скряга віддасть частину своїх заощаджень для тих, кому повезло менше в житті, особливо для переселенців. Ну і частинку своїх коштів дуже добре сьогодні перерахувати для наших воїнів Збройних сил. Сьогодні день надзвичайно гарний для того, щоб освідчитись в коханні, подати заяву на шлюб. Розпочався піст, так що весілля перенесемо вже після різдвяні дні. Але освідчитись можна. І, до речі, якщо ми подали заяву на шлюб, шлюб буде дуже міцний і довготривалий. Наш захисник оберіг на сьогодні до обіду – це цитрин. Цитрин – це камінь журналістів, камінь лекторів, викладачів. А ось о 12 годині 57 хвилині наступає доба півня. Це та доба, коли не можна їсти куряче м'ясо, не можна їсти яєчка, бо кажуть, півень заклює. І взагалі дуже починають хворіти, погано себе почувати всі ті, хто творить зло, і заздрісники. Також сьогодні слідкуйте за своїми словами, що комусь побажаєте або собі, обов'язково здійсниться. Ну і після обіду нікого не проклинайте. Ці прокляття обов'язково дістають того, на кого вони послані, але бумерангом можуть повернутися і до вас. Місяць продовжує свій рух по знаку Водолія, 11-й знак зодіаку. Веселі водолії, життєрадісні, і ми такими стаємо, коли місяць рухається по цьому знаку. В цей день ми згадуємо про те, що в 1803 році народився австрійський фізик і астроном Крістіан Доплер. Він знаменитий по своєму ефекту, який названий його іменем ефект Доплера Фізо. Зсув Червоних ліній, якщо галактики від нас віддаляються. Ну і навпаки, об'єкт світла наближається в фіолетову частину спектра. Так ось виявилося, що абсолютно всіх галактик спостерігається червоне зміщення. Всі галактики від нас віддаляються, всесвіт розширюється та ще й із прискоренням. Ну, а нам у всіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил.